Більше двох тисяч нових робочих місць з'являться на Закарпатті. На території Батівської територіальної громади заклали капсулу та фактично розпочали будівництво одного з найбільших підприємств деревообробної галузі України – виробничо-перевантажувального комплексу Б Ф «Термінал».
Це були непрості перемовини, тому що е, створити саме інвестиційний клімат е, в країні, яка перебуває у війні, дуже непросто. Але з перших днів війни ми працювали над тим, щоб велика кількість підприємств могли релокуватися з зони бойових дій на територію Закарпаття, так як завдячуючи Збройним силам України, сьогодні є, Закарпаттям є мирною територією. Ми навіть і не мріяли про те, що ми отримаємо такий потужний бізнес і таку потужну інвестицію, але завдячуючи е, заходам, які вживали в безпековому секторі в регіоні, це ситуаційно-аналітичний центр, це робота відповідно в райдержадміністраціях із громадами, це командна робота і відповідно відсутність комендантської години. Бізнес у нас працював без обмежень, це створило певний інвестиційний клімат.
Реалізувати проект вдалося завдяки взаємодії Закарпатської обласної військової адміністрації, Батівської громади, Української холдингової лісопильної компанії та інвесторам Коростенського заводу Ем Де Еф. Велике будівництво відкриває нову сторінку економічного потенціалу області та дає потужний імпульс для розвитку громад області.
Ми сподіваємося, що це буде довгою, ефективною співпрацею. Ми розуміємо, наскільки це соціально орієнтований інвестор, наскільки нам вдасться разом з ним покращити добробут наших мешканців, покращити інфраструктуру, яка важлива в тому числі для діяльності цього проекту, відновити школи, садочки, наші дорожні транспортні артерії. Тому ми вважаємо, що це довга перспективна робота, яка принесе не тільки нашій громаді, а всьому нашому регіону надзвичайну користь.
Проєкт, над яким працюють у важкий для країни час, передбачає створення логістичного та виробничого кластера, основним видом діяльності якого буде перевезення, обробка деревини й експорт кінцевої продукції з високою доданою вартістю. На заводі будуть встановлені сучасні автоматизовані та високоефективні технологічні лінії німецьких компаній.
Загальна площа забудови сорок чотири гектари, загальна площа приміщень п'ять гектарів. Ми тут будемо робити логіст-, логістичний хаб, логістичний комплекс і завод, який буде робити деревообробку, а саме ем де еф-плити, ламінат, сі ел ді – це поперечно клеєна деревина, дерев'яні будинки і іншу продукцію деревообробки. Сировина буде надходити з п'яти різних областей.
Виробництво на Закарпатті й багатомільйонні інвестиції дозволять збільшити виробничі потужності компанії до семисот тисяч кубічних метрів на рік і вийти на перспективні ринки Азії та Африки. Водночас проєкт створить умови для подолання викликів щодо зміни логістичних шляхів через перекриття агресором морських портів України та підвищення пропускної спроможності західних прикордонних переходів.